В цьому році проблема була із ріпаковою моллю. Дуже багато метеликів літало. Таке, знаєте, зайдеш, ну якби він зараз тут була присутній, то у нас би зараз, тут вокруг нас би зараз мінімум 50 метеликів би кружилося. Побачивши цю проблему, ми дождалися відродження гусені і внесли вже по цвітущому ріпакові, ми внесли препарат Белт. До препарата Белта ми вносили по 150 грам на 1 гектар і додавали фунгіцид, не, я вибачаюсь, не фунгіцид, а прилипач Миро. Миро ми додавали 400 грам, так як це капустяна культура, тобто хрестоцвітна, вона має восковий наліт, і для того, щоб краще спрацював препарат, ми використовували ще до нього миру. Роботою я його задоволений, гусінь посипалася, і зараз ми бачимо, що в принципі в нас нормальний зараз стан по молі. Крім того, на краєвих обробках ми використовуємо такий інсектицид, як Каліпсо. Каліпсо ми використовуємо для боротьби із таким шкідником, як Оленка волохата. Ну, на моїй практиці, в принципі, Оленку волохату, крім Каліпсо, 400 грам на гектар, да нічого дуже й не бере. А шкідник дуже такий підступний, він залазить, вигризає серединку у квіточки. Вроді так і ріпак цвіте, але ж там нема нічого. Для боротьби